Доброго ранку, шановні підписники, глядачі мого каналу. Хто підписався, велике вам дякую. Хто не підписався, поки йдемо. Підписуємося, ставимо лайки, колокольчик, щоб не пропустити майбутнє відео. А в цьому відео, мабуть, піде мова про скільки ж треба тримати свиней для того, щоб безбідно жити в наше время. Багато було коментарів з цього приводу. Довго думав, як правильно буде відповісти на це питання, тому що, ну, таке запитання досить риторичне. І, ну, в кожної людини свій рівень достатку, для когось 5 тисяч хороший заробіток, а для когось і 100 тисяч нічого не значить. Зробив я свої там певні записи, так щоб не запутатися, все вам розповісти. Що й до чого. Ну, я так розумію, це люди запитують ті ж, хто тільки думають цим займатися. В цьому випадку, скільки ви заробите на кожній зі своїх свинок, більш залежить від того, як ви зумієте їх реалізувати. Ми проведемо найпростіший такий розрахунок. Куповані поросята і здаємо живою вагою. Ну, а з другої сторони, для того, щоб розрахувати суму заробітку, ну, неважливо, куповані поросята або свої поросята, так як я все рівно поросят треба враховувати їх вартість. Будь то у вас свої свиноматки, будь то ви їх купуєте, тих поросят. Так як ну, треба рахувати ту суму, за яку ви могли би цих поросят продати і отримати ті же кошти, а не ту, скільки вони у вас вийшли по собівартості. Так, поставимо камеру, щоб, получається, будете дивитись за нашими свинками, а я буду вам розповідати, що й до чого. Сплять наші пацюнчики, той вугол погано видно, направлено так на кормушку. І так, не знаю, де в кого, як і по чому. В нас поросята в середньому 2800.
Є 3000, є і дорожче, є і 2000, і 2,5. В середньому нормальне порося, яке буде у вас рости, у нас коштує 2800. Там, де продають по 2000, я їздив, дивився таких поросят. Нехай вони їх собі залишать, я таких поросят не то що по 2000 не хочу, я їх і по 1000 не хочу. Тобто беремо 2800. Я рахую затрати корму 400 кг. Хтось каже, та не з'їдає, хтось каже, з'їдає більше. В середньому 400 кг. Хочете ви цього чи не хочете, але це так. Хтось взагалі там дивився, теж по блогерам казав там, 240 кг. Ну, як на мене, то це щось з області фантастики, я такого не знаю і такого людям казати не буду. Кажу те, що виходить не безпосередньо в мене. Тобто 400 кг готового комбікорму. Це є 85 кг зернової групи. І візьмемо найпростіше, як для новачка, спосіб, це БМВД. Тобто 15 кг БМВД. Чому саме 15? Ну, середнє. Старт іде там 15 від... Ой, вибачаю, старт іде 25%, є 30% БМВД. Відгодівля йде вже 15%. На фініші там може бути 10%. Ну, от воно в середньому виходить десь 15% БМВД. Тобто нам треба на 100 кг готового комбікорма 85 кг зернової групи вартістю, вчора возив зерно, найдешевше знайшов по 4 гривні. 340 гривень. І 15 кг БМВД у нас воно по 46 гривень. 15 кг умножаємо на 46, отримуємо 690 гривень. Ітого за 100 кг готового комбікорму ми витрачаємо 1080 гривень. Тобто 1 кг готового комбікорма 10,80. 400 кг готового комбікорма 400 4320 гривень. Ну, тут, знаєте, якби дивіться, які ціни у вас, і вже підставляйте просто свої ціни до цього розрахунку і матимете затрати на комбікорм. Ітого, те, що ми маємо, Ці розрахунки беремо, повторюсь, порося 2800 плюс корм 4320, затрати: електроенергія, медикаменти, не дай Бог заболіло, глистогонки, там освітлення і тому подобне. Ну, я докидую в середньому там гривень 700, може, трішки менше воно виходить. Крупорушка теж на помол дерті немало електроенергії витрачається, так що десь воно так і є з нашими цінами. І того ми отримуємо затрати на одну свиню 7820 гривень. Тобто, ну, за цей період в середньому у вас виросте свиня десь приблизно, ну, 150 кг. Може, якась буде 160, якась 140, десь отбите воно таке, як у мене десь бігає воно наглухо, буде 100, якесь може бути індивідуальне, там 100, 180, ну, це навряд ли 170, за півроку я не думаю, що буде 180. Я рахував на півроку. Тепер здаємо її живою вагою і вираховуємо, який наш заробіток на одній свині. Тобто ми маємо свиню 150 кг. На сьогоднішній день у нас жива вага на свині 150, 160, 140 дають 75 гривень за кілограм. 150 умножаємо на 75, отримуємо 11 250 гривень грязного заробітку. Від цих 11 250 мінусуємо нашу собівартість 7820 і отримуємо заробіток 3420 гривень на одній свині. Ну, начебто непогано так. Але ж півроку роботи. Беремо ці 3420, ділимо на 6 місяців роботи і отримуємо заробіток 571 гривню 66 копійок на місяць. Продовжуємо гребсти гроші лопатою.
Ну, на одній, двох, трьох свинках ви нічого не заробите, і смислу так займатися я не бачу. Навіть той масштаб, який на зараз знаходиться у нас, якби, це навіть не масштаб, а то якби такий мінімальний рівень, що принаймні хоч би щось можна заробити, не є таким прям високим. Ну, а ви там уже підставляєте свої суми, свої ціни і таким же чином можете розрахувати, який заробіток буде приблизний у вас і скільки вам потрібно тримати свиней. Якщо ви плануєте там спробувати, вам сподобалось, ну, ви хочете це розвивати, я скажу вам точно, найближчі рока два про якийсь конкретний там заробіток не може бути й мови, тому що те, що ви заробили, вам треба буде вкласти. Потім опять заробили вам, знову треба буде вкласти. І так до тих пір, поки ви не вийдете на цей рівень, який вам треба. От, оце мені буде вистачить. Ну, якщо у вас є кошти там зразу, допустим, построїть здоровий там сарай, запустити туди певну кількість свиней, ну, згіден, тоді, звісно, вам буде чуть-чуть легше. Якийсь час ви попрацюєте для того, щоб повернути свої затрати на будівництво і почнете щось заробляти. Ну, повторю, це саме простий спосіб. Такий спосіб відгодівлі на БМВД є найдорожчим. І такий спосіб реалізації є найменш вигіднішим. Тобто це називається такий спосіб відгодівлі для лінивих. Купив поросят, посадив на найпростішу рецептуру відгодівлі і найпростіший спосіб реалізації. Якщо погратися вже з раціоном, буде більший заробіток. Якщо погратися ще в придачу з реалізацією, принаймні, допустим, зарізали, повезли, продали, заробили своїх постійних уже клієнтів з часом, які у вас будуть постійно замовляти м'ясо. Там буде на порядок більший заробіток. Він вже буде залежати від того, наскільки правильно ви розробите свиню і наскільки У вас хватить наглості підняти ціни. У декого хватає цієї наглості дуже багато. Як кажуть, у вас совість є, а що таке совість? Всі її за неї десь чули, але ніхто ніколи не бачив. Оце так воно і є. Ну, почнете там розвивати вже далі, там копчення, тушонка, ковбаси, балабаси і тому подобне. Це вже зовсім інший рівень, там буде виходить у вас іще більше. Все залежить від вас і від вашої наполегливості, вашого бажання. В першу чергу це такий род діяльності, що це потрібно любити, це вам должно подобатися. Інакше не буде діла. І це не тільки в свинарстві, це в будь-в чому. Щоб дойти до певного рівня успіху, потрібно жити цим. Будете тримати свиноматок, на свиноматках теж можна, ну, заробляти продажі поросят, але теж треба враховувати той момент, що може прийти такий момент, що ви клац і не продали поросят, і вам їх кудись треба діти. І у вас в будь-якому випадку повинен бути відгодівельник. Або як зараз восени 3300 поросята по сезону, їх розгрібають, очередь стоїть. Зараз це кінець осені, зима. Зараз нема такого ажіотажу на них, щоб прям розгрібали. Купують люди потихеньку. Я би рекомендував взагалі створювати там такий певний замкнутий цикл в себе на господарстві. Свої свиноматки, свої поросята, своя відгодівля, своя реалізація, переробка. Да, трудів немало, це все нелегко. Поки наб'єте руку, наб'єте всі шишки, але воно того варте, якщо це все правильно робити. Ну, як отак працювати з перекупами, заробляти на свині за півроку 571 гривню на місяць, то я не бачу сенсу цим займатися. Годувати перекупів, блядь, гребсти оце гімно. Зараз мені напишуть, то ставай сам перекупом і тому подобне. Я баригой ніколи не був і баригой не буду. Свою продукцію реалізовую сам і буду реалізовувати надалі її сам. Так що ту бредятину, що ви мені там виписуєте, можете не писати.
Ну і на цьому, напевне, завершимо це відео. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь. До побачення.